Всіх вітаю, народ! Знову відос по SUR TT 33, він же ANSAR 1071. І як ви бачили на попередньому відео, в стрілковому тесті є в нього косяки з ставанням на затворну затримку, зніманням затворної затримки і з вставлянням порожнього магазину в пістолет. Перші два косяки, які пов'язані з затворною затримкою, вдалося виправити. Проблему з вставлянням порожнього магазину в пістолет виправити не вдалося, але є ідеї, і це, в принципі, можна виправити при виробництві даного пістолету. Я думаю, ця інформація буде донесена до виробника, і якщо він ці косяки виправить, зробить все правильно, то буде це доволі непоганий пістолет. Зараз я покажу в ручному режимі. Ось два магазини з одним патроном. Досилаю патронник. Пістолет став на затворну затримку. Також нормально тепер він знімається з затворної затримки. Наступний магазин, патрон в патронник, пістолет знову на затворній затримці. В кінці відео я провірю це вже під час стрільби, тобто відстріляю два магазини по два патрони, побачу, як він все-таки стає на затворну затримку. Порожній магазин все так же не можна вставити в пістолет. В принципі, і не потрібно цього силою робити, тому що можна деякі там деталі пошкодити і тільки цим самим нашкодити пістолету. Ну, зараз зроблю неповну розборку пістолету, покажу, що і де я підпилював, <clears throat> і побачимо заодно все-таки, як він розбирається і збирається. Що ж, для неповного розбирання потрібно, звичайно ж, перевірити наявність патрону в патроннику, він там відсутній, холостий спуск. І потрібно в першу чергу зняти ось цю скобу. Я це роблю магазином. Так, надавлюємо. Її можна повністю не знімати, вона, в принципі, фіксується на цьому штифту, але я її знімаю повністю, бо цією деталькою я нажимаю на зворотню пружину, щоб провернути втулку ствола. Потрібно на неї натиснути і повернути, виходить проти часової стрілки. Натискаємо, провертаємо. Звичайно ж, царапаємо фарбу. Так, виймається втулка. Притримуємо пружину, бо вона любить вилітати. Відпускаємо. Ще один нюанс був з неповною розборкою, тобто було дуже тяжко витягувати затворну затримку. Зараз це, в принципі, зробити легко, і далі знову ж таки покажу, що і де треба підпиляти, щоб її витягнути. Пружину я не витягую, зверніть увагу, відводжу затвор назад, і пружина знімається разом із затвором. Далі буфер. І, в принципі, на цьому все. Неповна розборка пістолета зроблена. До речі, направляюча зворотньої пружини зроблена зі сталі. І також вісь затворної затримки теж зроблена зі сталі. Сам прапорець зі сплаву, оця частина сталева. Це, в принципі, доволі непогано.
Що ж, далі подивимось на затвор. Затвор, в принципі, нічого особливого немає. Із плюсів бачимо сталеве посилення на зеркалі затвору, це, в принципі, добре. Сталевого посилення в місці затворної затримки немає, і його тут і не повинно бути, так як він взаємодіє з сплавним прапорцем. Тому, в принципі, ніякого сенсу в сталевому посиленні в цьому місці в затворі немає. Що ж, подивимось в сам пістолет. Тут, в принципі, також нічого особливого. Знову ж таки, сталеве посилення є в курку, що є добре. Ну і, в принципі, в усьому іншому нічого цікавого. Ствол недосверлений. Це можна бачити з обох сторін. Ну, зараз, мабуть, поганенько це видно. <clears throat> В принципі, більше нічого цікавого тут і немає. Як знімаються щічки накладок на рукоятку? Знімаються вони типу так же ж, як і в бойового. Потрібно одразу зняти ліву. Для цього вже потрібен додатковий інструмент, типу якоїсь викрутки чи чогось такого. Зараз я знайду свій мультитул. Ось він, до речі, за допомогою цього мультитулу я й допилював цей пістолет. Тут все-таки є напильник, що доволі добре. Беру оцю штуку. Так. Далі, от під лівою накладкою є там такий хвостик, його доволі видно непогано, його потрібно провернути. Після цього накладка знімається. Щоб зняти праву накладку, потрібно провернути ось цю пластинку. Все, після цього вона знімається. Ось таким ось чином виглядають накладки, дуже схоже на накладки, як у бойового пістолета. Цілком вірогідно, що вони можуть підійти і від бойового. Я цього не перевіряв, звичайно, але судячи з зовнішнього вигляду, це, в принципі, реально. Так, йдемо далі. Що ж я допилював і в чому є проблеми? <clears throat> Допилював в першу чергу ось цей фіксатор, який натискає на затворну затримку. Не знаю, чи правильно це я робив, чи ні. Я це підпилював, щоб заходив пустий магазин, трошки знімав оцей гострий край. Після цього магазин заходив, але не ставав на затворну затримку. Тобто оця штука не чіпляла прапорець затворної затримки. Після цього я його вирівняв, ще трошки підпиляв сам прапорець затворної затримки. Зараз я його вам покажу, якщо знайду його. Ось він. Ось цю частинку.
Все воно знаходиться от таким от чином в пістолеті. Щоб, в принципі, був хороший зацеп, тоді він почав нормально піднімати цей прапорець. Чому ж не заходить порожній магазин? Дивимось. По-перше, він тут чіпляється, тут, в принципі, не проблема, можна підпиляти рамку і він пройде далі. Але далі у нас йде спускова тяга. До речі, щоб вставляти магазин, треба натискати на кнопку скидування магазину, щоб відходила он та он той фіксатор. Як бачимо, він відходить і дозволяє магазину проходити далі. Але далі ця деталь впирається в спускову тягу, яка йде від спускового гачка, і тут вже, в принципі, нічого підпилювати не вийде. Якщо придивитись, зараз я не знаю, чи буде видно, але тут видно ще на заводі вони трошки зчісували край, щоб типу вона була як загострена, мабуть, думали, що це допоможе заходити пустому магазину, але не допомагає. Що можна зробити, щоб магазин проходив далі? Як бачите, тут є цілий міліметр. Тобто в оцій частині от такий от зазор. Якщо зробити рамку трошки товстішою, щоб при вставлянні цей прапорець натискався тут і отаким от чином проходив далі, тоді він не буде впиратися в спускову тягу. Ось. І буде вставлятися порожній магазин. Тобто, в принципі, проблема є, але, в принципі, її також можна і виправити. Так, далі продемонструю по затворній затримці. Ось вставлена затворна затримка. Вставляю порожній магазин, натискаючи клавішу. Так. І тепер дивимось уважно. При витягуванні останнього патрона піднімається подавач і піднімає затворну затримку. Спочатку він проскакував. Так, патрон вийму. Він проскакував, тобто якось зараз вже так не вийде в мене зробити. При досиланні останнього набою подавач піднімався вверх, а прапорець затворної затримки залишався в цьому нижньому положенні. Через те затвор впирався в сам пластиковий подавач. Всім цим підпилюванням напильником і цієї деталі, і деталі затворної затримки я добився того, що в принципі подавач більше не проскакує і постійно чіпляється за прапорець затворної затримки. Як мінімум в ручному режимі це почало працювати. Як буде на практиці, скоро перевіримо. Ну, от, в принципі, все, що я робив з цим пістолетом. Ще один нюанс – це Ось цю частинку я трошки теж підпиляв, її типу скруглив. І також на буфері бачимо ось цю частину теж скруглив. Це допомагає при розбиранні. Так, ось таким чином. Ось таким чином воно розташовано в пістолеті, і коли я витягую при розбиранні прапорець затворної затримки, він виходить. До цього він упирався і чіплявся. Треба було виймати пружину, і після того, як звільнявся буфер, він трошки відходив і виймалась затворна затримка. Підпилявши, воно, в принципі, і так нормально виходить. Так, в принципі, все. Зараз показую, як збирається пістолет, і роблю тестовий відстріл. Збираю пістолет наступним чином. В першу чергу вставляю пружину. Так. Вставив пружину, одягаю затвор. Тут треба трошки пружину поправляти, щоб воно нормально заходило. Затвор вперед. Далі вставляю втулку направляючу, притримуючи пальцем пружину. Не дуже це все зручно робити, тим більше на камеру. Так, спроба номер 2. От, вставив, провертаю, все защолкнулось. І далі вставляю затворну затримку. Так, затворна затримка вставилась. І цією кліпсою фіксуємо її. Все. Залишилось поставити накладки на рукоять. Спершу вставляється права накладка. З цієї сторони ми провертаємо пластинку. Є. І далі ліва рукоятка. Пластинку лівої рукоятки ми провертаємо ось тут знизу. Так. З цим готово. В принципі, пістолет зібраний. Зараз йду в погреб, щоб не будоражити місцеве населення. І зроблю тестовий відстріл по два набої з кожного магазину. Так, тестовий відстріл. Два магазини по два набої. Значить, перший магазин.
Вставляється без проблем. Зарядив. Два постріли. Пістолет не став на затворну затримку. Все-таки щось не так. Добре, спробую інший магазин. Два постріли. Знову не став на затворну затримку. Да. Як бачимо, проблема нікуди не ділась. Так, спробую ще два патрона, два магазина по одному патрону. От, цього разу став на затворну затримку. Виймаю магазин. Знімається з затворної затримки. Нормально. Другий магазин. Не став на затворну затримку. Ну, коротше, проблема до кінця так і не вирішена. Ну що ж, як бачите, в принципі, проблему з затворною затримкою, ну, скажімо так, частково вдалося вирішити. Один <laughs> раз із чотирьох він став на затворну затримку, нормально знявся з затворної затримки. Але все одно проблема є. Також залишається проблема зі вставлянням порожнього магазину. Хтось може сказати, навіщо вставляти порожній магазин в пістолет, типу вставляй з набоями і стріляй, але ну, не знаю, все-таки <laughs> порожній магазин повинен вставлятись в пістолет. Оця штука, яка в подавачі знаходиться, вона дуже схожа на кузеївську. Але, наскільки я пам'ятаю, в Кузея вона трошки іншої форми. І, мабуть, все-таки при вставлянні магазину вона ні за що не чіпляється. Ні за спускову тягу, ні за всякі інші тяги. До речі, ще пластинка, яка фіксує ліву накладку, вона також заходить на ту частину рами, кудою проповзає оця деталька, яка впливає на затворну затримку. І вона в першу чергу впирається в ту пластинку, яка фіксує накладку. Потім вона впирається в спускову тягу. І через це, в принципі, і неможливо вставити порожній магазин. Також, в принципі, коли навіть вставляєте з набоями, потрібно натискати кнопку скидування магазину, щоб зайвий раз не злизувався сам фіксатор магазину, тому що потім магазин просто перестане триматись в пістолеті, що буде ще гірше, ніж коли проблемно його вставляти.
Ну і, в принципі, можна зробити деякі висновки по даному пістолету. Судячи з усього, по зовнішньому вигляду він доволі непогано зроблений. І це перша партія. Перші партії бувають косячні завжди. Думаю, в принципі, якщо на заводі SUR Arms виправлять ці косяки, а виправити їх цілком реально, тобто на рівні виробництва потрібно вже враховувати той факт, щоб ця штука ніде не чіплялась, і, в принципі, можна її підігнати, щоб нормально працювала затворна затримка. Конструктивно все має працювати, якщо просто довести його до розуму. Якщо на заводі цим займуться і зроблять, і все буде працювати добре, то це буде доволі таки непоганий пістолет для колекції як ТТ. Зараз він, в принципі, знову ж таки, тільки для колекції, тільки на поличку, стріляти з нього доволі проблематично, мабуть. Ну, не те, що проблематично, при самій стрільбі ніяких косяків немає. Хтось писав, що є ще проблема з досиланням патрону в патронник, він стає на перекос, в мене чомусь на перекос він не стає. Декілька разів, коли я вручну перевіряв затворну затримку, так, ставав патрон на перекос, але якщо різко відводити затвор, в принципі, імітуючи, як це відбувається при стрільбі, то ніяких проблем особисто в мене не було. Ну і при самій стрільбі теж проблем ніяких не було. Відстріляв я з нього два повних магазини, це 14 набоїв, і сьогодні ще 6 набоїв, тобто 20 набоїв пістолет відстріляв без жодної затримки. Проблема тільки з вставанням затвору на затворну затримку і з вставлянням магазину. В іншому все, в принципі, працює добре. Також непогано, доволі непогано, що ось затворної затримки сталева. Це добре. Направляюча пружини також сталева, це теж добре. Є стальна вставка в зеркалі затвору, є стальна вставка в курку, тобто там, де потрібна сталь, то там вона є і, в принципі, це добре. Тож дати відповідь на те, купувати чи не купувати даний пістолет зараз я, мабуть, дати не можу. Хто хоче, купуйте, <laughs> беріть напильник, допилюйте його. В принципі, це реально зробити, якщо заморочитись, то, ну, в домашніх умовах, в умовах майстерні, якщо є інструмент необхідний, то, я думаю, все можна зробити. В мене зараз з інструментом трошки проблематично, використовував напільник з мультитулу і не дуже зручно було все підпилювати. Але, тим не менш, все-таки пістолет непоганий. Я навіть думав, що буде все-таки гірше. А все-таки він доволі непоганий. На цьому, мабуть, все, народ. Всім дуже дякую за перегляд. Далі ще буде огляд SUR G17, він же Ansar BRT, здається, називається. Це від компанії SUR Arms, щось схоже на Retay 17, ну, щось глокоподібне, але дуже віддалено схоже на глок. Тому, хто ще <laughs> не підписаний на канал, підпишіться. І все, народ. Всім дякую за перегляд, всім успіхів, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!